Ламікон, дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. 16-й день вересня. Четвер, даруйте вівторок. Не будемо забігати наперед. Вівторок, прямий етер, радіо НВ, шановне панство. Мої вітання. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих дві години ми проведемо з вами в одному товаристві чотири великих теми до обговорення. Про які саме я зараз скажу кілька слів. Отже, почнемо з реакції МЗС у Києві. Вони коментують зустріч невизнаного президента Білорусі Лукашенка із українським колаборантом Сальдо. За мить розповім деталі. Ну і в цілому ми поговоримо про все, що е, стосується Білорусі. Е, потім згадаємо про те, що більшість німців побоюється за нападу Росії на НАТО. Це результати опитування, які за 25 хвилин ми тут обговоримо із професором Ярославом Грицаком. Це буде друга тема. Ну і в наступній годині ще дві теми до обговорення. Сполучені Штати не вводитимуть нові мита на Китай без дій Європи. Це заява міністра фінансів скота Бесента. Згадаємо ці слова на початку. Наступної години будемо мати таку спеціальну американську тему та зазирнемо за океан. Ну і на фінал, звичайно, це ситуація на фронті. Ми ви знаєте, з ефіру в ефір про це згадуємо. Не було в нас такого е, спеціального етеру, деби ми цієї теми не торкнулися. Росіяни проникли у Ямпіль на Донеччині. В селі йдуть бої. Інформує Діпстейт власне цією темою. Сьогодні ми і завершимо наш етер. Ось такі плани. Ну а просто зараз я привітаюся з моєю і вашою першою. Гостею це є білоруська журналістка і головна редакторка сайту Хартія 97 Наталя Радзіна. Мої вітання. Доброго дня, доброго дня. Ну, почнімо звичайно з реакції київської, тому що там сам факт цієї зустрічі він вже є доконаним. Ми про це можемо говорити в минулому часі. Я маю на увазі зустріч Олександра Лукашенка із Володимиром Сальдом. Це український колаборант, людина, яка називає себе херсонським губернатором. Насправді є просто гауляйтером окупованої Херсонщини. Є реакція МЗС у Києві. Вони називають цю зустріч демонстрацією зневаги до. Суверенітету та територіальної цілісності України я тут не буду вас просити, знаєте, давати поради українському МЗС, але просто з вашої перспективи білоруської, як білоруської журналістки. А чи варто в принципі реагувати на подібні речі, коли ми маємо справу з невизнаним президентом і людиною, яка в Україні перебуває під переслідуванням за порушення територіальної цілісності, тому що є просто звичайним колаборантом? Но ну, меня на самом деле не удивляет абсолютно эта встреча, поэтому э, реакция э, МИД-Украина она, конечно, имеет право э, быть, но тем не менее. Почему это должно кого-то удивлять, то есть вот якщо Сальдо встретился Путін, это б вас удивило. Ну, встретился Лукашенко. Чому Лукашенко відчається? От не, мене давайте так. Мене не дивується зустріч. Я говорю радше про реакцію Міністерства закордонних справ, яке реагує фактично на зустріч двох людей, які не мають жодного статусу з точки зору української держави. Мені про це йдеться. Нет, ну понятно, что это задача внешнеполитического ведомства Украины реагировать на такие вещи. Но сейчас в Беларуси происходит много чего другого, да, и в частности, белорусско-российские военные учения. Который угрожает территориальной цілості України, который угрожає сьогодні Польше и Літве, ми видим атаку дронів, которые летять в Польшу з воздушного пространства Білоруси. Вот вчера були был, задержаны двое белорусов, которые запустили безпілотник над президентським дворцем в Варшаве. То есть, ну, Беларусь, к сожалению, является активным участником войны России против Украины. Это просто нужно признать как факт. И понятно, что Лукашенко будет продолжать встречаться с сепаратистами, с врагами Украины и будет активно их поддерживать. Періодично в українському інформаційному просторі з'являються такі припущення від е, панів експертів, від людей, які аналізують ситуацію, про те, що насправді всі ці рухи, які ми спостерігаємо, там про, наприклад, звільнення політичних в'язнів. Ну, звичайно, коли мова йде про тисячі ув'язнених, звільнити там 50 або понад 50 – це е, добре, звичайно, бо це доля людей, але це в цілому не вирішує е, проблему. Але, от е, з того, що я бачу, в публічному просторі такі рухи Лукашенка е, оцінюються як певне намагання грати. В дві сторони і на захід і до західних країн, і так само зустрічаючись, наприклад, з цим колаборантом Сальдо, доводити свою лояльність Російській Федерації. Чи ви би теж поділили от власне такі підхід? Чи дійсно Лукашенкові залежить на тому, щоб там хтось про нього добре думав на заході? Нет, я не думаю, что здесь имеет место какая-то самостоятельная политика Лукашенко. Я уверена, что вот эти переговоры, которые сегодня ведет белорусский диктатор с администрацией президента США, они согласованы лично с Владимиром Путиным. Сегодня и Путину, и Лукашенко важно втянуть Дональда Трампа да, в так называемый переговорный процесс. Пускай он никак не двигается относительно войн, прекращения войны в Украине, но вот, например, относительно освобождения белорусских политзаключенных, я бы даже не назвала это освобождением, это принудительная депортация из страны. То есть мы видим очевидный прогресс. Да? И это заставляет думать президента США, что как Лукашенко, так и его собственно хозяин. Путин, да, ну вот они вот все-таки как-то его слышат, идут навстречу. Мы понимаем, что Дональду Трампу, да, то есть как э, скажем так, нарциссу, да, по психотипу, то есть для него это крайне важно, вот, что вот где-то его слышат, где-то у него получается. Но это ни в коем мере не самостоятельная игра. То есть, в совершенно очевидно, что политический режим в Беларуси никоим образом не намерен демократизироваться, что репрессии в стране продолжаются, что освобождается мизерная часть политических заключенных. И более того, Беларусь продолжает активно э, участвовать в войне России против Украины и угрожает сегодня и вашей стране, и странам НАТО. И это очень хорошо понимают в Европейском Союзе, и поэтому заявляют, что ни о каком снятии санкций с белорусского режима в настоящее время речь не идет. Ось ці вишколи, запад 2025 є заява прес-служби міністерства оборони Білорусі. Вони говорять про те, що американські військові приїхали спостерігати за ось цими маневрами з підготовкою до ядерного удару по Європі. Ну, я особисто цих американських військових не бачив, і є в мене безліч причин для того, щоб не довіряти прес-службі Міністерства оборони Білорусі. Чи ви можете, по перше, підтвердити наявність цих американських військових і в цілому, щоб це там змінювало їхня наявність? чья их там вид Ну, это не имеет значения, на самом деле, их присутствие, да, они там есть. Я видела кадры, которые да, были на пропагандистских каналах. Ну, и что, что они там увидели? Мы показали определенные какие-то маневры, да, то есть они были в каких-то воинских частях, но это ничего абсолютно не меняет. Учение проходит с агрессивным сценарием, отрабатывается нападение на Польшу и на Литву захват Сувалского коридора, применение ядерного оружия, применение ракет средней дальности «Орешник». То есть это просто демонстрация намерения того, что намерена делать Россия в ближайшее время. Поэтому то, что здесь присутствовали некие там американские инспекторы, это никак ни на что не влияет абсолютно. Ось ці вишколи, запад 2025 Для чого вони потрібні росіянам? Ну, принципі, це відповідь на це питання вона є очевидною. Чи вони потрібні Лукашенкові? І чи він тут має, ну скажімо, свій е, власний інтерес в цих маневрах? Чи все ж таки це ну просто знаєте безневільна позиція? Коли росіянам треба, а значить, буде росіянам нужно, значить, буде. То есть совершенно понятно, что Лукашенко никто сегодня не спрашивает, и территорию Беларуси он, по сути, сегодня отдал Путина под военный плацдарм. Вот и все. Поэтому э, и вот этот сценарий, то, что происходит, и вот прибытие российских войск и российской техники на территории Беларуси, это, конечно, все напоминает те учения, которые происходили в 2021 году накануне вторжение российских войск с территории Беларуси в Украину. Сейчас, в настоящее время, я думаю, что повторного вторжения не будет, но тем не менее не исключено это в будущем. И это Путин сегодня демонстрирует. И демонстрирует это не только Украине, демонстрирует это Западу. Потому что ему сейчас очень важно оказать на Запад давление для того, чтобы они прекратили или сократили помощь Украине. Потому что ну, вот эта атака э, дронами, которую мы наблюдали здесь в Польше э, совсем недавно, ну это же совершенно очевидный шантаж, это давление. Во-первых, это, конечно, тест такой для НАТО, как они будут реагировать. А среагировали все-таки достаточно слабым образом. А во-вторых, это попытка запугать население, э, повлиять на общественное мнение для того, чтобы помощь Украине была сокращена. Это будет, конечно, огромная ошибка, если Европа испугается и пойдет все-таки на поводу этого шантажа, потому что этого делать ни в коем случае нельзя. Помощь Украине необходимо только увеличивать сегодня. И нужно уже вести действительно переходить к делу и защищать небо над хотя бы западной Украиной. И это же гарантия безопасности того же неба над Польшей. И никаким актом э, войны да, против России это не будет. Это совершенно понятно, что это будет э, работа в украинском воздушном пространстве, будут сбиваться беспилотники, в которых нет людей, там нет никого да, совершенно. И э, это оправдано именно безопасностью для самих стран-членов НАТО. Ну, в ці секунди буквально я от перед собою бачу в паралельному екрані Кароль Навроцький президент Польщі зустрічається із Франком Вальтером Штайнмаєром, своїм німецьким відповідником. Сьогодні він у Берліні буде зустріч із канцлером Олафом Шольцем. І тут насправді питання: чи серед тем, які планують обговорити сторони, наявна ось ця російська агресія, російська загроза для континенту, чи все ж таки е, польська сторона є в мене такі припущення е, волітиме говорити? Про репарації ми тут не будемо зараз це коментувати, але просто я зверну увагу на те, що відбувається от фактично в ці секунди, в контексті того, про що ви сказали вище? Та про те, що це дійсно має бути така згуртована позиція. Повернімося до ось цих вишколів. Запад 2025 з тої інформації, яка є у вас, з того що до вас доходить, як це виглядає з перспективи е, обивателя білоруського чи білоруси на собі відчувають усі е, вишколи, ну принаймні там на тих територіях, в тих регіонах, де вони е, е, наразі проходять. Нет, ну конечно, чувствуют, ощущают, потому что все-таки идут военные учения, это естественно влияет на жизнь населения, то есть везде патрули, невозможно, конечно, там ничего не снять, не передать информацию, потому что все контролируется, с людьми беседуют и спецслужбы, запугивают их в местах проведения учений. Потому ну, по сути такое военное положение вот непосредственно там, где э, находятся российские военнослужащие совместно с белорусскими. Ну, доходит да, информация, что на самом довольно много россиян сейчас в Беларуси. Не все они в военной форме, не все они принимают участие непосредственно. В этих маневрах доходила информация от риэлторов, что в разных городах Беларуси стали снимать квартиры люди спортивного телосложения с российскими паспортами. Вот, то есть, поэтому количество российских военнослужащих на территории Беларуси на самом деле точно неизвестно. Тут ще до речі є один цікавий е, аспект цих військових вишколів, і це, до речі, інформація, яку я просто зараз бачу у вас на сайті Хартия 97org е, Тут ви посилаєтесь на видання The Times та про те, що Індія долучилася до, до навчань Росії та Білорусі. Але тут е, цікава е, е, кількість військових. З того, що пише ваш портал, це 65 військовослужбовців, зокрема бійці полку Кумаон, одного з найбільш авторитетних підрозділів армії. Е, ну така лічба, така така кількість. Вона щонайменше дивує 65 військових. Це це точно про вишколи. Яка роль Індії в, е, в цій ситуації зараз в цих вишколах, зрештою. Ну, может, Лукашенко упросил на арендомоде там на во время встречи на саммите ШОС э, и там или на параде в Пекине, да, то есть, чтобы участвовали индийские военнослужащие. Я думаю, что это скорее так показная картинка, ну, незначительно, по сути. Ну а щодо самої російської пропаганди білоруської, хоча тут важко напевно відділити, якщо ми говоримо про, про наративи, та не про те, звідки це транслюється, а про те, які наративи там поширюються, що можна сказати про е, ось ці навчання і про те, як це висвітлюється е, урядовими медіа, ну, в Білорусі, з того, що я розумію, в самій Білорусі зараз інших просто немає. Ну, Информации на самом деле очень мало. То есть, потому что пропаганда дает да, какую-то картинку с этих учений, но очень много, многого мы не знаем, безусловно. Были заявления министра обороны относительно сценария этих учений: было уверение, что да, будет отрабатываться применение ядерного оружия. Да, и будет завезен, будут завезены ракеты орешник на территории Беларуси. хотя Подтверждение этой информации о том, что вот непосредственно сейчас вот эти ракеты есть на территории Беларуси, у нас, например, нет. Точно так же, как нет информации относительно того, что ядерные тактические ракеты находятся в настоящее время на территории Беларуси. То есть, да, строится хранилище на территории нашей страны, это мы знаем, но на данном этапе нет подтверждения, что они действительно завезены. Щодо ядерної зброї, чи цей чи взагалі ця тема як така, вона фігурує саме в білоруських медіа для внутрішнього споживача? Ну бо відомо, що на захід і Лукашенка про це говорив неодноразово Росіяни, вони будуть усіляко цим лякати ні, ну це серйозна угроза в першу чергу для населення Білорусі, тому що в случаї, якщо ці ядерні ракети будуть использувати Росією. И будут запущены в Украину или в соседние страны НАТО, то безусловно последует ответный удар и он будет по территории Беларуси. Поэтому здесь Лукашенко размещением этих ядерных ракет на территории нашей страны он просто подставляет собственную страну и собственное население. Безусловно, никакие ядерные ракеты белорусам не нужны. И их наличие, или возможное размещение в ближайшее время на территории Беларуси людей только пугает. Мы уже згадували с вами про. Політичних полонених про людей, ну скажімо так, які в'язнями, яз... або були в'язнями сумління, в'язнями волі, так ще це можна назвати. 52 людини вдалося звільнити. Ну теж ви ви про це сказали. Я почув теж ось цю вашу дефініцію про те, що це ну фактично таке, ніби примусове вивезення з території власної країни. По перше, бо це я би хотів глобальніше цю тему обговорити. Наскільки глибока ця проблема? Тому що я різні цифри чув про те, що е, в застінках білоруських знах. Ходяться там навіть тисячі людей е за свою позицію політичну, яких точно можна назвати ось цими в'язнями сумління, в'язнями волі, в'язнями політичних поглядів до 10 тисяч чоловік, то є мозможне количество політичних заключених в Білорусі. Мы на самом деле ведь не знаем очень-очень многих фамилий политзаключенных в Беларуси. То, что известно, это 1300-1400 человек, но на самом деле людей гораздо больше, потому что родственников запугивают и говорят, что в случае, если правозащитники или журналисты узнают, что их близкие находятся в тюрьме, то будут у... У... С... серьезно ухудшены условия содержания их родственников в тюрьмах, поэтому они молчат. Более того, связь людей в Беларуси с правозащитниками и, или журналистами независимых медиа – это уголовная статья, потому что мы все объявлены экстремистами. Люди находятся, конечно, в чудовищных условиях. Вот это вот вы видели, наверное, картинки или видеокадры, как люди давали пресс-конференцию, вот эти освобожденные десятки политзаключенных в Вильнюсе, и это напоминало кадры просто освобождения людей из концлагеря. То есть, конечно, искудавшие, измученные, потерявшие здоровье. Над людьми, конечно, в тюрьмах издеваются страшно. И я даже не знаю, с чем это сегодня сравнить. И мы знаем, что уже какое-то количество людей умерло в тюрьмах от пыток. Да, то есть мы знаем там порядка 10 человек, которые умерли в последние годы в заключении из-за избиений, из-за из неоказания медицинской помощи. Вот последний раз нашли повешенным политзаключенного Андрея Поднебенного то есть условия там чудовищные на самом деле. И можно сказать, что с одной стороны, вот эта принудительная депортация как благо, да, то, что лучше выехать, за стран... выехать из страны, да, но остаться живым. Но на самом деле Лукашенко сегодня просто выбрасывает этих людей из страны. И мы видели, как люди В шоке просто от того, что они мечтали вернуться все-таки домой к своим семьям, своим близким, а тут их вывозят, выбрасывают в Литву без паспортов. Многих же просто отбирали белорусские паспорта. Вот. И, ну, это чудовищное. Ну, и вы видели подвиг, который совершил Николай Статкевич. Это... реальный лидер белорусской оппозиции, он это подтвердил еще и своим поступком, он отказался от принудительной депортации, выбил буквально двери автобуса, в котором его вместе с другими политзаключенными везли в Литву, выбежал на границы на территории Беларуси и отказался от депортации. Он сказал, я остаюсь здесь. Хотя на, в Беларуси его приговорили к 14 годам тюрьмы особого режима. И Николай Статкевич, вот он вот был уже 5 лет последние в тяжелейших тоже условиях, в одиночной фактически камере все время он находился, перенес и трижды ковид, и инфаркт в тюрьме, но он отказался э, покидать Беларусь. Он сказал, я человек чести, я остаюсь с белорусами. Ну тут так, тут ще є продовження цієї цитати. Ваш портал теж, зокрема, це приводить, ці слова так. Хто такий Лукашенка, каб вирашать жити? Це буквально білоруською мовою, саме таку фразу Миколай Статкевич промовив. З того, що я теж бачу у вас на порталі, в нього була коротка розмова зі своїм публічником, Ну, можна так це назвати, побратим. Я не знаю, людина, яка там контактувала з ним, це Євген Вільський. Чи могли б ви детальніше теж про цю розмову? Мову розказати з того, що я розумію, це останній такий контакт з Миколаєм Статкевичем. і Після цього немає жодної інформації про, про його долю. так? Да, я розмовляла з Євгенієм. У нього було очень мало времени для розмови з Ніколаєм Статкевичем, буквально 5 минут. И он как раз-таки передал вот эти его слова, которые я процитировала: что я человек чести, кто такой Лукашенко, чтобы решать, где мне жить. И я остаюсь с белорусами. Здесь моя страна, здесь мой народ. Вот, это вот то, что до нас э, дошло. Ну, известно также, что, конечно, его уговаривала тоже супруга, чтобы он э, э, поехал все-таки в Литву. Он сказал, не надо меня уговаривать, дайте оставьте меня просто в покое, дайте мне посмотреть на небо, дайте мне послушать птиц, потому что меня снова скоро посадят, вернут в эту страшную тюрьму в Глубоком. А тюрьма в Глубоком – это действительно одна из самых страшных тюрем в Беларуси. Вот тюрьма особого режима. Ось цих 52 особи, які яких вдалося звільнити чи вивести з поза територію Білорусі, е, ким є ці люди? Я думаю, що для українців теж важливо розуміти цей контекст. Тому що, коли ми говоримо там е, політув'язнений, ну то це теж потребує певного пояснення. Це люди, які там системно, довго, давно займалися політикою, опозиційною діяльністю і так далі. Чи серед цих 52 людей могли бути ті, хто ну просто вирішили вийти на мітинг, чи не знаю, десь там. Промовити гасло живіе Білорусь» я припускаю. Хто ці люди? Нет. Ну среди освобожденных людей на действительно достаточно много активных таких людей, которые давным-давно борются с режимом Лукашенко и у нас. на протесты не в 2020 году, а протестовали еще с конца 90-х. Это и координаторы гражданской кампании «Европейская Беларусь» Евгений Афнагель, Максим Винярский, Андрей Войнич, известный блогер Дмитрий Козлов, лидер «Молодого фронта» Дмитрий Дашкевич, анархист Николай Дедок, то есть достаточно много действительно героических людей, которые І боролися з режимом Лукашенка давним-давно, і в тюрмах цілять больші сроки, звісно. анджей почобут це ім'я постійно фігурує в, в темах політов'язнених на території Білорусі, і з того, що я розумію, це якась особиста історія для Олександра Лукашенка. І ну не, не варто сподіватися, що якимось дивом Анджей Почобут в найближчій перспективі з'явиться на волі чи правильно я розумію? Ну, кстати, Анджия Пачобута могут и освободить, если Польша сейчас не откроет границу с Беларусью. А я думаю, что вот учения сегодня заканчиваются, и в перспективе э, они должны освободить э, Николая Статки. Э, э, как раз-таки потому что я думаю, что сейчас польские власти в переговорах с белорусскими, они настаивают, что границ не будет открыта, пока польский журналист не выйдет э, на свободу. Вот, поэтому есть шанс. Я думаю, что, кстати, вот это то, что сейчас предприняли поляки с закрытием границы, это очень сильное средство давления на режим Лукашенко. И его можно использовать в дальнейшем, если договориться также с Литвой и Латвией и прекратить, и закрыть непосредственно границу для передвижения товаров. Я вам дуже дякую. Та це окрема це насправді дуже така перспективна окрема тема. І я переконаний, що ми її спеціально в етері обговоримо. Саме ось це закриття кордону і те, як на це дивиться білоруська опозиція, те, як на це дивляться в Польщі, і те, яким ефектом це обернулося для де-факто влади в Білорусі, не визнаної, але де факто влади. Тому так це, це тема важлива. Я вам вдячний за розмову. Нагадаю, Наталя Радзіна, білоруська журналістка і головна редакторка сайту Хартия 97 з нами щойно. На зв'язку, а далі новини. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.